Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Із важливих новин для нашої фінансової стійкості постійні представники держав-членів Європейського Союзу погодили надання Україні спеціальної фінансової допомоги на тридцять п'ять мільярдів євро за рахунок використання заморожених російських активів. Це велика перемога України, над якою ми працювали більше двох років. Я вдячний нашим європейським партнерам за це справедливе і сміливе рішення. І ми очікуємо, що Рада Є С затвердить його вже найближчим часом. Кошти мають бути доступні для України вже наприкінці цього року, що дозволить нашому уряду повною мірою профінансувати пріоритетні видатки вже з початку дві тисячі двадцять п'ятого фінансового року. Ще однією вкрай важливою новиною цього тижня стало те, що Рада директорів Світового банку затвердила створення спеціального фінансового траст-фонду для України. Розмір цього фонду становитиме щонайменше десять мільярдів доларів. Головними донорами стануть С Ш А та ще декілька країн, а в майбутньому розмір фонду може бути збільшеним, коли до нього приєднаються і інші донори. Кошти фонду насамперед будуть спрямовані на підтримку бюджету, тобто заробітні плати і соціальні видатки, а також на критичні потреби відновлення. Вдячні партнерам за цю нову допомогу. Також цього тижня ми провели засідання Української платформи донорів, яка є головним майданчиком для координації фінансової підтримки нашої держави з боку партнерів. Маємо бачення того, як будемо проходити наступний рік, як будемо фінансувати обороноздатність, виплачувати пенсії, як будемо відновлювати енергетику та надалі посилювати нашу державу. Це стосується не лише фінансів, але й виробництва зброї, відносин із нашими партнерами, досягнення справедливого миру. Президент Володимир Зеленський цього тижня вже відвідав Великобританію, Францію, Італію, де представив лідерам цих країн український план перемоги. Це стратегія, яка складається з різних кроків і дозволить нам якнайшвидше справедливо завершити війну. Вся команда України працює над тим, аби якомога більше країн підтримували нашу державу на всіх рівнях. Ми будуємо нові прагматичні відносини, шукаємо точки дотику. На початку цього тижня в Ужгороді українські та словацькі уряди провели міжурядові консультації та підписали чотири документи. З прем'єр-міністром Робертом Фіцо ми також говорили про енергетичну безпеку, оборонні контракти, гуманітарне розмінування, євроінтеграцію України, яку Словаччина на сто відсотків підтримує. Також продовжуємо активно розвивати наші відносини з Японією. Цього тижня в Києві відкрився офіс японської організації зовнішньої торгівлі «Джетро». Разом із головою «Джетро» та японським бізнесом ми обговорили нові можливості для інвестицій в Україну.
Бачимо велику перспективу щодо залучення японських компаній та ресурсів у модернізацію нашої країни. Для цього ми продовжуємо реформу дерегуляції, створюємо індустріальні парки, розширюємо пільги для інвесторів, продовжуємо малу та велику приватизацію. Цього тижня також відбувся аукціон з приватизації державної об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Це найбільше в Україні підприємство з видобування і збагачення титанових руд. Майже чотири мільярди гривень запропонував переможець аукціону. Також він буде зобов'язаний інвестувати щонайменше чотириста мільйонів гривень у технічну модернізацію підприємства. Сьогодні уряд ухвалює рішення про продаж державного пакету акцій О Г Х К на цю суму. Приватизація державних підприємств – це важливий елемент розвитку нашої економіки і збільшення інвестицій. Це також прозорість та зменшення корупційних ризиків, що є системною політикою. Одним із успішних прикладів політики є запуск цього року проекту «Земельний банк», завдяки якому аграрії можуть отримати в оренду державні сільськогосподарські землі на відкритих торгах у системі «Прозоро-продажі». Земельний банк – це про прозорість у використанні державних земель, коли кожен аграрій може взяти участь у відповідних аукціонах. Цього тижня в нас є перший результат. До державного бюджету надійшли двадцять два мільйони гривень за шість державних ділянок площею більше п'ятисот гектарів. Будемо продовжувати і масштабувати такі успішні кейси. Вдячний всім, хто захищає Україну, вдячний всім, хто вірить у нашу державу, хто інвестує свої сили та ресурси. Дякую за увагу. Слава Україні!